Нинішній прорив України на Курщині викрив войовничий блеф Путіна і оголив ілюзорні червоні лінії Москви. Так пише Washington Post. Журналісти вважають, цитую, блискавичне вторгнення Києва до Курщини цього місяця перетнуло найчервонішу з усіх червоних ліній Кремля – прямий наземний напад на Росію. Проте реакція Путіна разюче пасивна, що різко контрастує з його риторикою на початку війни. Нагадаю, двадцять четвертого лютого двадцять другого року Путін заявив, що будь-яка країна, яка стане на шляху Російської Федерації, нібито зіткнеться з наслідками, небаченими за всю свою історію. І ця погроза, вочевидь, стосувалася в першу чергу партнерів України. Повітряні сили відзвітували про свою чергову яскраву роботу на фронті. Вони оприлюднили відео знищення командного пункту окупантів на лівому березі Дніпра в Херсонській області. Зе Ес У застосували французьку розумну бомбу «Хаммер». Ці боєприпаси перетворюють звичайні авіабомби на високоточні керовані боєприпаси, здатні вражати цілі на відстані до п'ятдесяти кілометрів.